Аутфіт Джина в стилі Jack in the Box Джей Хоупа.
Let's burn, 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 burn. It's done, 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 done.
Сьогодні я на зйомках до події Феста. В мене буде фотосесія в стилі Джей Хоупа, ну, тобто його альбому Jack in the Box. В нього також буде фотосесія, але в стилі мого альбому «Астронавт». Ось так ми розділились. Він буде в стилі мого альбому, а я буду в стилі його альбому. Сподіваємось, вам сподобається. А ще в нас буде спільна фотосесія. У Джей Хоупа такі дивні шляпки. Це все його специфічні смаки. Я обрав це, тому що вважаю, що з усіх образів Джей Хоупа цей наймиліший. І самотужки я б ніколи таке не вибрав би. Ну, і я одягнув це сьогодні, тому що більше ніколи таке не одягну. Ну все, я пішов далі фоткатись.
It's done, 나의 꿈도 done, 큰 성과도 done, 내 할목도 done. 더 이상은 넌 과유불급여. 박수 칠 때 떠나는 게 고만. 내가 부족했던 건 나를 위함이었어. 세상이 타오를 줄 누가 알았겠어.
Дякую. Всім дякую за чудову роботу. Гей, Джин! Як пройшли зйомки? Як все пройшло? Джей Хоуп задоволений результатами Джина. Переходимо до концепції наступної зйомки.
You and me 끝나지 않을 history. 나의 우주가 돼준 우리의
Я тут для фотосесії до фестивалю Феста. Сьогодні ми з Джином знімаємось в концепції один одного. Прямо зараз я в аутфіті Джина. Це з альбому «Астронавт». І цей піджак теж приймав участь у зйомках. А Джин в моєму аутфіті з альбому Jack in the Box. Думаю, нашим фанатам це сподобається. Цей образ з першого сольного альбому. Пісня «Астронавт» має дуже велике значення для мене. Тому я подумав, що обрати цей образ буде гарною ідеєю. Чесно кажучи, цей образ виглядає на мені якимось абстрактним. Але обличчя Джина робить всю роботу за нього. Неважливо, що він одягає, бо його обличчя робить всю роботу. Насправді йому все пасує. Зйомки Феста – це все для наших фанатів. Ми приготували таке, про що ви навіть не здогадуєтесь.
Попереду ще дуже багато роботи після цих зйомок. Але я думаю, що ми зробимо все найкращим чином.
어두운 길을 비춰주는 저 은하수처럼 너는 나를 향해 빛나고 있었어. 어둠 속에 찾은 단 하나의 빛, 너에게 향하는 나의 길.
Ця поза називається краб-відлюдник.
When I'm with you.
Наступний образ – це костюм. Я буду гарним і стильним.
Will you stay? 흘러가는 저 시간 잡아두고 싶어. With me. Where you go? 어떤 얼굴을 하고 서 있을까? 이젠 기억나지 않는 새벽들. Say I'm running running the days.
І як настрій, Джей-Хоуп, задоволений? Чудовий і краще завдяки твоїм дотикам. Зараз ще брови тобі зроблю. Це мої вії, Джин. Ой, <laughs> вибач. Колись ми робили цуценят з нашої тіні. Це було так давно. Орел, орел. Джин, здай трохи назад. Давай зробимо щось в дуеті. Точно? Як Джин і Джей Хоуп? А хореографія є? Не смійся, треба бути серйозними. Уяви, що ти Джон Вік. Я не можу не сміятись, дивлячись на тебе. Я думаю, що ми не зможемо це зробити. Потрібен хтось молодший з мемберів. Чонгук або хтось інший. Просто після армії наші вайби змінились. Зараз сцена, де вони повинні пройти, як круті хлопці. І я зараз божеволію. Класні кадри. Навіщо ти простягнув мені руку? Джей Хоуп знову розсміявся. Торкаючись себе там, ти перестаєш сміятись? Ні, це просто весело. Все, почали. Він смішить мене. Про що ти говориш? Я не сміявся. Не сміявся я. Добре, я сфокусуюсь, вибачте. Почали. Найприємніше для учасників зніматися разом.
Все, Джин, кінець зйомкам. О, було весело, класно провели час. Коли знову знімемось? Що ти маєш на увазі? Ні, я стомився вже. Феста – це те, що ми робимо для армії. Було весело. Ми довгий час працювали окремо, і ось нещодавно почали разом. Це правда. Я щасливий, що ми сьогодні працювали як команда. Мені було весело. Вже майже рік пройшов, як ти звільнився з армії. Ну, 11 місяців. О, час швидко летить. Так, дуже швидко. З нетерпінням чекаю, коли наші хлопці закінчать службу. І будемо працювати разом. Сьогодні ми були командою. Як це в порівнянні з роботою наодинці? Яку відповідь ти хочеш почути? Приємно. А, приємно, ну звісно. Це було насправді дуже весело і не так, як наодинці. Я не відчував себе одиноким. Мені дійсно все сподобалось. Все, фотосесія закінчилась. Тепер час відео. Ну що, пішли знімати новини? Пішли знімати новини. Пішли. Run, Джин. Це ж я взагалі-то повинен казати.